Павло Лакійчук має долучитися до нашого ефіру, керівник програм з безпеки Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Дякуємо вам, що долучаєтесь до нашого ефіру. Я лише додам інформації оперативної, що в Кривому Розі вже троє постраждалих, серед них є трирічна дівчинка, дитина лікуватиметься амбулаторно, повідомляють, як і 28-річна жінка, 87-річна поранена, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Це про вибух у Кривому Розі. Давайте повернемося до перемовин і до погроз Путіна. Як їх розуміти? Спочатку спитаю вас про те, як ви бачите, чи є якісь результати вчорашніх п'ятигодинних перемовин.
Ну, вони коржиків там якихось поїли, це теж вже якийсь результат. Коли говорять про те, що Путін не хоче миру, ну це не зовсім правда. Путін дуже хоче миру через капітуляцію країни. Ну, це його основна умова. Якщо цю основну умову не виконують, то це заважає перемовинам. Він майже домовився з Трампом про те, що примусити разом з Сполученими Штатами України до капітуляції. Тут втрутилась Європа. Каже, ні, так не піде. То хто заважає миру? Звісно, що європейці. Так би вони вже вдвох справились. І тут Путін по-своєму правий. Путін тільки от ця платівка у нього крутиться, вона навіть не по спіралі, а по колу. Коли Путін говорить про те, що треба влаштувати зону безпеки на півночі України, я дивлюсь цей сюжет і думаю, а це точно кремлівському пулі не перепутали пленки, тому що точно таку я пленку бачив 2 роки тому, в 23-му році. Путін тоді точно так же виступив і сказав, все, тепер треба на північних кордонах України утворити зону безпеки. Що з цього вийшло, ми знаємо. Ну, знову про те заявляє. Ну, те, що на півдні, в морі відбувається, теж нічого нового. Все платівка крутиться по колу.
Ну, тут якраз все стабільно. У них є своя стратегія, і Путін якраз нікуди не відхиляє. Правильно ви кажете, що їм потрібен мир тільки через капітуляцію Києва. А що змінилося в загальному контексті? Звідки вигулькнули оце 28 планів і звідки всі взяли, що Путін хоче піти на ці перемовини? Зараз тоді якийсь контекст змінився, окрім того, що Трамп хоче перемогти всі війни?
Ну, очевидно, <laughs> головну причину ви сказали. Трамп хоче перемогти всі війни. І йому байдуже, як вони будуть досягнуті.
Задача Трампа – досягти миру, а не досягти справедливості. То, що Трамп дивиться, потужна Росія, поряд з нею маленька Україна. Росія вже там 20% майже України за 10 років віджала, Україна ще половину Росії не захопила. Ну, значить що? Значить, треба домовлятися з тим, хто сильніший, проти того, хто слабіший. Тобто він йде на зговор з агресором заради примушення жертви агресії. Ну, це така безпринципна, барижна, віткофівська позиція Трампа, вони одного поля ягоди. Путін хитрий ФСБшник, він вираховує Трампа як свого клієнта, потенційного клієнта, а може й не потенційного. Тому йому підігрує. Путіну треба або перемогти, або не допустити ускладнення ситуації довкола самої Росії. От він домігся до того, що американці не допомагають Україні, і коли наш президент говорить про що ми постаємо перед дилемою або гідність, або ключовий партнер, так от, якщо хто не знає, Америка вже не ключовий партнер України. Вона вже не партнер, тим більше вже не ключовий. Трамп каже, ні-ні, фінансово ми в цій війні участі не беремо, допомоги Україні не здійснюємо, ми можемо виступити в ролі модератора, тим більше нам потрібна Нобелівська премія. От ми в цьому процесі участь беремо.
Ну, але вони і підсилюють позиції Росії тут своїм підігруванням
Звісно.
дуже сильно.
Для того, щоб, якщо Росія досі не перемагає, якщо досі миру немає, 4 роки Україна чинить спротив, то що треба? Треба послабити Україну і посилити Росію, і тоді спротив зупиниться. Логіка Трампа бездоганна.
Пане Павле, а хто тут може виступити стримуванням для Трампа? От Європа спробувала достатньо сили, чи все-таки от Трамп буде намагатися досягнути своєї мети, мир будь-якою ціною?
Європа спробувала, і це працює. Але справа ж головна не в Європі. Головна справа в нас. От від чого ми відштовхуємося? Від того, що Трамп тисне на Україну, тому що вона чинить спротив. Якби Україна не чинила спротив, Путін вже б переміг. Тобто основний гравець на цьому полі – Збройні Сили України. І український народ, якщо ми будемо єдині, і ми будемо підтримувати, вкладати все, що можливо, в наш захист, тоді ні Трамп, ні Путін не зможуть нас подолати.
А оці от погрози щодо Європи Путіна, як їх розуміти, теж наче нічого нового, але це посил для кого? Злякати європейців, щоб вони не допомагали Україні, не придумували альтернативних планів. Мовляв, ми не будемо воювати з Європою, але якщо Європа почне першою, то ми готові.
Та ні, за великим рахунком, та війна в Україні – це війна з Європою. Спитайте будь-якого росіяна, що вони роблять під Києвом, що вони роблять під Донецьком, що вони роблять під Запоріжжям. Вони скажуть, що вони воюють з Європою, вони воюють з Америкою. Вони воюють з Америкою на території України. Спитай будь-якого європейця, вони скажуть: ні, ні, ні. І скажи їм, що Путін на території України з ними воює. Та ну що ви? Путін воює з Україною. Ми, як з точки зору доброчинності, допомагаємо українській демократії вистояти. Це Путін з українцями воює. І от тільки останні дні, ну може місяці, до європейців починає доходити, що Путін дійсно воює з ними. Це вже гібридна війна, поки що гібридна. Але всі пам'ятають ультиматум Путіна в грудні 21-го року. Чомусь він так з нашою битвою цією забувся, іначе його і не було. Ультиматум же ж був не до України. Україна стала об'єктом. От об'єктом тим, проти якого використані ті, той ефемеризм воєнно-технічний.
Павло Лакійчук у нас в ефірі, керівник програми з безпеки Центру «Глобалістика», стратегія 21. І, очевидно, перервався зв'язок. Ну, будемо... Пане Павле, ви тут? Давайте завершимо.
Так, алло, алло.
Є проблеми зі зв'язком. Завершіть, будь ласка, свою думку.
Алло, алло. Тож Путін ставить ультиматум Європі, і Путін воює з Європою. Поки що це не контактна війна, це от війна через проксі, через Україну. І Путін про це нагадує європейцям.
Пане Павле, ви моделювали ситуацію, якщо от зараз раптом якось зможемо досягнути якогось перемир'я, домовленостей, так, з гарантіями, і буде ну, заморозка, очевидно, гарячої фази війни. Що буде далі? Тобто, чого очікувати від стратегії Путіна? Далі буде нове вторгнення в Україну, вони будуть переозброюватися, використовувати цей час, чи, можливо, якісь інші країни Європи будуть їх цікавити більше?
Все залежить від того, ну, я не буду говорити про надійні гарантії України, це ефемеризм, який вимагає конкретних визначень, це пусті слова. Але призупинка бойових дій в Україні відразу ставить під загрозу Європу, безумовно. Коли європейські наші партнери говорять про те, що от Путіну потрібно 2, 3, 5 років для того, щоб приготуватись до вторгнення в Європу, це вони себе заспокоюють, тому що військові кажуть, там, ми за 2 роки будемо готові відбити російський наступ, а ми за 5. То, звісно, політики не можуть сказати так, що Путін може напасти на нас через 2 місяці, а захиститись ми можемо через 10 років. Ну, вони кажуть, Путін може на нас напасти через 10 років. Я нагадаю Другу світову війну. Радянський Союз на Європейському театрі закінчив бойові дії. Був наказ про припинення західної кампанії 15 травня, от день перемоги 5, 9, 8, 9, 15 травня офіційно для діючої армії наказ про завершення бойових дій. І через 2 місяці він розпочав бойові дії на Далекому Сході. Поки армія гаряча, як то кажуть. Кожен день, кожен місяць вона послаблюється. От той весь зброд путінський треба десь застосувати, тому що він буде в Росії. І, очевидно, він буде спрямований на інший напрямок. Цілком ймовірно, це буде одна з європейських держав. По тому зростанню риторики путінської, цих погроз, Путін розглядає це цілком серйозно. Інший варіант: Путін може тим часом використати свої сили проти якогось меншого, слабшого противника, наприклад, продовжити перемоги в Україні, продовжуємо наводити порядок на пострадянському просторі, приводити його до радянського знаменника. Такою державою може бути та будь-хто, хоч Казахстан, хоч Вірменія, ну, навіть та ж Білорусь. Ну, так, хоча в Білорусі швидше за все там Путін буде діяти. Він каже, він в Україні точково, да?
Хірургічно, так він каже.
Хірургічно. От в Білорусі він буде точно діяти хірургічно. Там зрозуміло як. От. Тож небезпека скриється для всіх, а для нас вона залишається. Якщо Путін буде вважати, що він не доробив свою брудну справу в Україні, він буде прагнути її продовжити.